Хей-привіт! Весна поступово доходить до свого завершення, тож саме час подумати про природні точки у вашому місті, де можна приємно провести час. Сьогодні я покажу такі у Львові. Зараз Львів став домом для багатьох українців чи місцем, де можна почуватись більш безпечно, ніж у регіонах поблизу бойових дій. На жаль, у нас немає моря, як в Одесі, щоб провести літо біля берегової лінії. Проте в нас є невеличкі озера, про які навіть не всі львів'яни знають. І першими ми прогуляємось по піщаних озерах, або, як їх ще називають, Алтайських. Вони розташовані неподалік лісотехнічного університету. Піскові озера – це природні водойми, і утворились вони на місці старих піщаних кар'єрів, які заповнилися підземними водами після завершення видобутку піску. Так як вони розташовані неподалік центру міста, то є дуже доступними для місцевих та гостей міста. Їх територія є популярним місцем відпочинку, адже тут можна займатися риболовлею, катання на сапах, маленьких лодочках чи робити пікніки. Загалом тут є два озера, поєднані містком. Найприємнішою родзинкою парку є дикі качки. Їх тут можна побачити у будь-яку пору та у великих кількостях. І звертайте, будь ласка, увагу на таблички, де вказано, чим ж можна годувати качок. Бо насправді, так як більшість людей годує їх хлібом, це є небезпечно і вони можуть подавитись, краще давати їм зерно. Офіційно парк Піскові озера був закладений владою Львова під назвою Гданський. Основна його мета у 20-ті роки була спортивна. Це був перший в Україні спеціалізований спортивно-біговий парк, який користувався чималою популярністю аж до Другої світової війни. До речі, озера саме з цього парку були оспівані пікардійською терцією ось в цьому куплеті пісні «Старенький трамвай», який ви, думаю, чули. Напишіть в коментарях, якщо знаєте цю пісню і з якого ви регіону України. Дуже цікаво, чи багато українців знають про цю групу за межами Львова та нашої області. Наступне місце вже доволі відоме місцевим завдяки інстаграму – озеро Налануй. Адже саме біля нього нещодавно створили бізнес-набережну Ducks Lake.
До 2022 року це озеро було закинутим і на ньому хіба що ловили рибу. З моменту відновлення ця локація змінилася абсолютно до невпізнаваності. Простір набережної спроєктували так, щоби було легко поєднувати відпочинок із роботою. Адже це тепер не лише озеро, а цілий комплекс, який розділили на 4 основні зони: водойма з качками, місця для відпочинку, вулична торгівля із відомими брендами і закладами, а також зона Lucky Offices – офіси для бізнес-компаній. Тут можна погуляти на самоті або з домашніми улюбленцями, зустрітися зі своїми бізнес-партнерами, провести час із друзями чи розважитися разом із дітьми. Крім того, можна завітати до класних магазинів чи закладів поряд, серед яких реберня, файні льоди, Егерсунд чи музей науки. Егерсунд, власне, є спеціалізованим магазином продажу морепродуктів і є норвезькою мережею, тож продукти тут дуже високого рівня якості. Поки я готувалася до запису цього відео, для мене місто відкрилося зовсім з нової сторони, і я дізналась, наскільки багато насправді озер є у Львові. Якщо ви б хотіли, щоб я зняла ще якісь, які не попали в цей випуск, напишіть в коментарях обов'язково, тому що поки що я розглянула лише 3 його райони, і то, можливо, не повністю. Ще одне місце, яке мені було непросто знайти навіть по карті, точніше вхід до нього, це озеро Цигольня. Ось зараз вам покажу вхід, орієнтиром буде ресторанчик поряд, який ви маєте пройти і зайти в цей маленький прохід між кущами. На жаль, стан озера мене дуже засмутив, воно абсолютно закинуте, і я сумнівалася, чи додавати його взагалі в це відео. Проте все ж одного риболова побачила і дуже сподіваюсь, що до очищення цієї водойми ще дійдуть руки місцевої влади і перетворять цю природню локацію на сучасну та доглянуту, як і попередню.
Ще є одна штучно створена водойма на вулиці Симоненка одразу поряд із ліцеєм в Франківському районі. Вона в тривалий час була в занедбаному стані і лише останні роки її вдалося відновити. Навколо облаштували лавочки, смітники, завезли ґрунт та посіяли траву. Дуже довго планувалася реконструкція цього озера ще в 2013 чи 2017 році, але лише приблизно 2-3 роки тому вдалося її зробити. І тепер це місце відкрилось зовсім по-новому. Останнє невеличке озерце є в Горіховому гаю. Наразі тут розташований Львівський кіноцентр. Його позиціонують як освітній центр та кінотеатр незалежного авторського іншого кіно. У літній період кінопокази організовують і на даху центру під зорями. Саме там я переглядала прем'єру українського мультфільму надзвичайного рівня «Мавка». Ціни там на порядок нижчі, адже й кінотеатр старішенький і зал невеличкий. На території парку є два озерця, хоч я насправді побачила лише одне, друге так виглядало, наче висохло або просто закинуте заросло вже зеленню. І так звана Олеська долина, якою протікає потічок Вулька, що впадає до річки Полтви. Ставте лайк, якщо не знали, що у Львові є така підземна річка, і підпишись на канал, якщо хочеш ще більше дізнаватись зі мною про це місто. Що ж, це ще не всі озера, які є у Львові, але одні з найбільших і де я люблю проводити час. Я розглянула наразі лише 3 райони Львова. Поділіться своїми улюбленими природніми місцями Львова в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця. З вас лайк та підписка. До наступної зустрічі!